Частина перша. Шхуна «Пілігрим». Розділ перший. 2 лютого 1873 року шхуна «Пілігрим» перебувала у відкритому морі. Цей невеличкий вітрильник водонантажністю 400 тонн, споряджений у Сан-Франциско для полювання на китів, належав багатому каліфорнійському судновласникові Джеймсу Велдону. Вже багато років поспіль «Пілігрим» плавав під командуванням капітана Галла і вважався одним з найнадійніших кораблів Велдонової флотилії. Славетному китобоєві цього року дуже не щастило. Ще задовго до кінця промислового сезону, на початку січня, саме в розпал літа у південній півкулі, Гал змушений був покинути місце полювання. У трюмах шхуни не було й половини здобичі, і головною причиною невдачі капітан вважав додатково набрану команду, що складалася з людей випадкових, дармоїдів та гультіпак. Невелика постійна команда шхуни, п'ятеро досвідчених моряків і один молодший матрос, також була невдоволена мізерними результатами промислу. У середині січня, коли шхуна прибула до Оклендського порту в Новій Зеландії, капітан Гал марно намагався набрати нову команду. Більшість місцевих китобоїв уже понаймалися на інші судна. Він уже був намірився вийти з Окленда, аж раптом дружина власника шхуни попрохала його взяти на борт пасажирів. Гал погодився одразу, адже їй він відмовити не міг. Місіс Велдон, її п'ятирічний синочок Джек, Нен, літня няня-негритянка і дивакуватий родич Велдонів, якого всі називали кузеном Бенедиктом, саме тоді вимушено перебували в Окленді. Вони супроводжували містера Джеймса Велдона в діловій поїздці і збиралися разом з ним повернутися до Сан-Франциско. Але перед самим від'їздом малий Джек серйозно захворів, і судновласник мусив виїхати з Нової Зеландії сам один. Одужання хлопчика затяглося, і три довгі місяці розлуки з чоловіком здалися місіс Велдон такими нескінченними, що вона щиро зраділа появі Пілігрима в Оклендському порту. Із вітрильним судном капітана Гала завжди все було гаразд. Тож за сприятливої погоди по обидва боки екватора можна було б дістатися до Сан-Франциско за 40-50 днів, навіть попри те, що шхуна мала затриматися для розвантаження в одному з чилійських портів, трохи відхилившись від прямого курсу. Зате згодом, за сприятливого вітру, Пілігрим мав продовжити свій шлях не відкритим морем, а вздовж американського узбережжя. Утім, навіть відкрите море не лякало місіс Велдон. Вона була сміливою 30-річною жінкою і звикла ділити з чоловіком незручності і незгоди далеких морських подорожей. До того ж, міцний і надійний Пілігрим вважався одним з найкращих американських китобійних суден. Місіс Велдон мала врівноважену вдачу і міцне здоров'я. Отже, коли нагода трапилася, вона вирішила неодмінно нею скористатися.
Родичеві місіс Велдон, який супроводжував її в усьому плаванні, було десь років 50. Радше сухорлявий, ніж худий, довготелесий, з величезною кучмастою головою та окулярами в золотій оправі, що раз у раз сповзали на самісінький кінчик довгого носа. Кузен Бенедикт із його недоладною зовнішністю був людиною доброю і беззахисною, як доросле дитя. Місіс Велдон ставилася до нього, мов до старшого брата маленького Джека, і не надто сподівалася на кузенову допомогу в разі серйозної небезпеки. Однак цього сумирного, славного чолов'ягу, геть безпорадного в найбуденніших життєвих ситуаціях, усі любили за добру вдачу, а його незграбна хода і одвічна неуважність викликали тільки приязні усмішки у всіх, хто його знав. Містер Бенедикт вважав себе насамперед ученим ентомологом. Він був пристрасним дослідником і колекціонером комах і цілковито присвятив себе їх вивченню. Тож усе, що не мало стосунку до ентомології, для нього навряд чи існувало. Хоча й ледарем кузена Бенедикта не можна було назвати, адже він ніколи не тинявся без діла. Він був невимогливий і невибагливий, нечутливий до спеки й холоднечі, аж так, що часом забував про їжу й питво, якщо його вчасно не нагодувати і не напоїти. Усе життя цього дивака було присвячене комахам, та й супроводив він містера і місіс Велдон до Нової Зеландії саме через свою непогамовну пристрасть до нових відкриттів. Йому й справді вдалося збагатити свою колекцію кількома унікальними знахідками, з-поміж яких був новозеландський жук стафілін, представник хижих твердокрилих, який вважався неабиякою рідкістю. Тепер же кузен Бенедикт прагнув якнайшвидше дістатися додому, до Сан-Франциско, у свій робочий кабінет. Звісно, для певності він застрахував усю свою безцінну колекцію і упакував її в особливу вологонепроникну бляшанку, яку зазвичай носив на паску через плече. Заклопотаний своїми думками і солодкими мріями, він, здавалося, навіть не помітив, як шхуна відпливла. На відміну від кузена, місіс Велдон ретельно підготувалася до від'їзду, хоча й поспішала, аби не затримувати відплиття судна. 22 січня Пілігрим узяв на борт 4 пасажирів. Коли останні приготування скінчилися і настав час зніматися з якоря, капітан Гал підійшов до своєї пасажирки. «Мушу вас попередити, місіс Велдон», – неголосно мовив він. «Відповідальність за ваше рішення плисти на Пілігримі через океан лежить на нас із вами порівну».
Ваші слова дещо дивні, капітане.
Усміхнулася місіс Велдон.
Усе вирішено і відступати запізно.
Я кажу так, бо не маю щодо цього жодних вказівок від вашого чоловіка. До того ж Пілігрим, попри всю його надійність, не вельми пристосований до перевезення пасажирів. Я повинен вибачитися за те, що на моєму судні немає звичних для вас вигод, як на пакетботах, до яких ви звикли.
Скажіть, містере Гал,
Перебила його жінка.
як ви гадаєте, якби мій чоловік був тут, чи наважився б він вирушити в це плавання разом зі мною і нашим сином?
«Авжеж», – кивнув капітан, – «я й сам, не вагаючись, узяв би на борт свою сім'ю. Зрештою, Пілігрим – чудове судно, і я впевнений у його надійності»,
Це головне, містере Гал. Щодо браку вигод, то це мене не бентежить.
– мовила місіс Велдон, узявши за руку сина.
Я не з тих вередливих пасажирок, сер, які завжди нарікають на тісноту кают і брак розваг.
Сказавши це, вона усміхнулася маленькому Джекові.
Ми рушаємо, синку.
Корпус судна здригнувся, загриміли якірні ланцюги. А за чверть години Пілігрим, наставивши вітрила, вийшов з Оклендського порту у відкрите море, взявши курс на узбережжя Південної Америки. Але через 3 дні плавання несподівано повіяв дужий східний вітер, і шхуна була змушена змінити курс. 2 лютого капітан з досадою побачив, що його судно й досі перебуває у значно вищих широтах, ніж він хотів би, і не мав жодної можливості рухатися просто до західних берегів Південної Америки.